Доброго раночку, друзі. Знаєте, я раніше тренувалася вдома сама, самостійно, робила якийсь базовий набір вправ під подкастики, під ютубчик. Але в певний момент часу мені стало це занудно, і я придбала абонемент в онлайн фітнес-студію. Так от, якщо для мене раніше заняття спортом це був такий light, розважливий варіант, то зараз це для мене пекельне пекло. І я помітила, що я почала себе просто заставляти тренуватися, тому що мені стало капець як тяжко. І от сьогодні ранок. У мене є два вибори. Два варіанти в мене було. Або потренуватися зранку і далі жити своє життя, або тренуватися ввечері, але цілий день біситися з того, що мене попереду чекає ще трешнякове тренування. І думаєте, що я зробила? Я прокинулася зранку з тією думкою, що я ні капельки зовсім не хочу тренуватися. У мене зараз відпустка, я нагадую. У мене є час, відповідно. А я прокинулася, але думаю, ні, я одягну форму, спробую тренуватися. Якщо піде, то піде. Якщо ні, то ні. І думаєте, що? Я відпахала ціле трешнякове тренування. Я максимально задоволена собою і щаслива, що я тепер не буду змушена цілий день жити в очікуванні цього тренування.